Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про аромати, з якими я познайомилась. Ну і, як завжди, сподобалось мені з них не дуже багато ароматів. Отже, <clears throat> почну я з першого, який мені сподобався, до речі, це Lattafa Victoria. Lattafa Victoria – це, так би мовити, копія, клон, репліка аромату Devotion від Dolce & Gabbana. Він в мене був. Я використала десь зі 100 мл 20-30, але мене трошки піддушувала його база. Мені не подобалась його база. Мені не подобалось, що він на старті досить тихий, а от в базі досить такий нуткий. От. Я хочу сказати, що ця Lattafa Victoria мені сподобалась більше, ніж оригінал аромату. Ну і плюс, скажімо так, вона вдвічі дешевша. Але є один нюанс. Ну, теж в нього є оця трошки така надмірна цукристість цього лимона. І я, як завжди, хочу в противагу цьому аромату сказати, що от мені більше подобається аромат, який я подарувала своєму коханому на День закоханих, це Akro Bake. Оце теж лимонні тістечка, лимонний пиріг з меренгою, але більш такий делікатний. Давайте порівняємо їх піраміди. Чому мені більше... І, до речі, у нього досить цікаве пакування. Він іде в такий от... Трошки вона припала пилюкою. В такий от один така. До речі, для транспортування досить буде це зручний цей флакончик. Ну і коробка в нього є. Отже, давайте порівняємо ці аромати. Devotion Dolce Gabbana або Lattafa Victoria. Що Lattafa Victoria мені більше подобається. І Akro Bake. Victoria Lattafa. Лимон. Лимон, меренга, неролі, ваніль. Akro Bake, там цедра лимона, ром, ваніль, праліне, бурбонська ваніль, коричневий цукор. Ну, тобто якась така більш багата піраміда. Ну, я деколи в Юри беру скористатися ароматом. Ну, мені дуже подобається, як він на ньому сидить. Аромат абсолютний унісекс, досить таки апетитний, там більше все-таки лимона, ніж солодощів. Але, в принципі, Lattafa Victoria maybe. Може бути. Йдемо з вами далі. Ще я тестила такий, так би мовити, теж репліку, клон аромата Delina.
У мене є відливантик, мені подарувала Олечка Delina Parfums de Marly. Він досить такий цікавий, насичений аромат троянди. Ну, мені, в принципі, подобається. Не користувалась би кожен день, але деколи мені подобаються такі аромати. Яскраві, трояндові. І от його, так би мовити, клон, аналог, копія, репліка. Це в нас Afnan Souvenir Floral Bouquet. Afnan Souvenir Floral Bouquet. Ну, перше, що я хочу сказати, я би не купила такий флакон собі. Мені би, ну, просто це дуже муляло око. <laughs> Такий флакон. Ну, мені не подобається. Я от цієї стилістики, я люблю щось таке, ну, ви знаєте, що я люблю щось таке більш мінімалістичне. Отже, і стосовно самого аромату, ну, мені він не сподобався. Чому? На відміну від оригінальної Деліни, яка цікава така, да, вона насичена, вона яскрава. А в Souvenir Floral Bouquet переважає амбродерев'яшки. Оці амбродерев'яшки, отакий от нальот цього, ну, от, арабської парфумерії. Ну, такі якісь от ноти не дуже мені приємні. Одним словом, амбродеревина. І оця амбродеревина, вона робить його якимсь, ну, для мене брудним, таким якимсь потним, брудним, ну, щось таке, не дуже мені таке подобається. В піраміді заявлений ревінь, лічі, бергамот, троянда, да, троянда там присутня, але її забивають оці амбродеревина, цю троянду. Ваніль, півонія, конвалія, мускус, амбра, кашемір. Ну, мені не сподобався аромат, я би не купила з багатьох причин його собі. По-перше, це і флакон, по-друге, це оці амбродеревина, по-третє, його трошки, ну, будемо казати відверто, ну, для мене він звучить дешево. Дешево і досить, я би сказала, грубо. Отже, йдемо з вами далі. Так, не падайте. Далі. Далі теж, ну, я, як завжди, в пошуках пудрових ароматів, в пошуках шоколадних. І стосовно пудрових ароматів, я взяла Iris de Syracuse від Boucheron. Дуже гарний флакончик. До речі, він би мені підійшов під мою сорочку. Такий гарний ліловий флакончик. І стосовно його пудровості, що я хочу сказати, я зараз собі його освіжу в пам'яті. От зараз, нюхаючи його з пробника, я відчуваю в ньому Ірис. Але дивіться, він такий морквяно-хімозно-синтетичний. Мені не дуже подобається такий ірис. Цей аромат, Iris de Syracuse, ну, звісно, він дешевший від цього. Він мені трошки нагадав Трусарді Мілано Аперитіво Порта Нуова. Це така собачка такого кольору сіровато-бежевого. Але коли я їх вже носила паралельно, то все-таки цей більш ірисовий, дійсно, він ірисовий, ну, ірис морквяний, зразу кажу. <laughs> А цей більш мигдальний, тобто все-таки в них відмінності є. Ну, знову ж таки, ну, я знала, що так буде, напевно, таки ні. І другий аромат, який був заявлений як пудровий, це аромат від Etat Libre d'Orange. Ну, перекладається він як «Кінець світу», La Fin du Monde. Така чудове зображення радіаційної небезпеки на ньому. Цікавий флакончик такий. <laughs> От, ну, в цьому ароматі дуже багато протиріч. Для мене він дуже такий якийсь дивний. Чому дивний? Ну, по-перше, коли я нюхаю його з флакона, він мені пахне пластиковою лялькою. Пластиковою лялькою. Коли я його носила на собі, він видає таку порошкову чистоту. Ну, ніякої пудровості в класичному розумінні я в ньому не відчула. От Юра чує в ньому моркву. Ну, і він сказав, що це досить неприємний аромат. Так, там такі ноти досить дивні заявлені. Попкорн, порох, насіння моркви, ірис, кунжут, чорний перець, стирекс, амбрета, сандал, ветивер фрезі. Ну, зважайте на те, що та, попкорна я в ньому не чую, а от порох, щось таке, ну, типу, підгорівше є, да. Ну, не такий, як оця горіла проводка в електрику їх. І морква, да, морква є. Отже, дуже такий аромат, ну, не те, що на любителя. Ви знаєте, в принципі, там на вулиці він непогано розкривався. Але ні. <laughs> Дуже такий специфічний аромат. Так, і ще я би не відмовилась від якогось гурманського, шоколадного аромату в міру солодкого, але, знову ж таки, чуда не сталося. А, і ще я забула сказати, да, і тестувала я другий аромат від Etat Libre d'Orange. Це Someone You or Someone Like You. Цей аромат досить приємний, він пахне м'ятою. От.
Це другий аромат, який я затестила. Так, що мені не сподобалось? Ну, дійсно, там в піраміді заявлена м'ята, грейпфрут, бергамот, аніс, зелені ноти, лист чорної смородини, троянда, гідеон, білий мускус. Непоганий м'ятний аромат, я його зразу віддала Олічці. Так, два аромати, які в мене лишаються. Я хотіла шоколадний аромат, і почула я в одної з блогерів про аромат, так, про який Scandal by Night. Мав бути шоколад, але я не можу його носити, бо там є мед. Для мене це дуже-дуже тяжко, важко, я не люблю аромати з медом. Це не моя історія. Для мене це дуже... Ну, я не можу навіть передати. Мене нудить від них. Ну, от відверто, відверто нудить. Від таких ароматів мені неприємно. Він приторний, він жахливо, жахливо приторний, жахливо солодкий. Ну, це дуже, це, ви знаєте, така пересолоджена якась жувальна гумка. Ні, мені однозначно не подобається. Мед, гіркий апельсин, цитруси, ваніль тубероза, квітка апельсину, гвоздика, боби тонка, ваніль пачулі. Дуже-дуже-дуже приторний старт. Тут реально приторний. Це не для мене. Приторний він за рахунок меду. Покажу вам флакончик його. Я носила на собі, але мені було дуже тяжко <laughs> з цим ароматом. Так, Scandal by Night, отак виглядає він, да? А другий аромат So Scandal від Жана Поля Готьє. Цей аромат мене підкупив чим? Там мала бути малина і тубероза. В принципі, дві ноти, які я толерую. Але зразу згадую, за що мені не сподобався аромат. Він віддає таким, знаєте, чимось забродившим. Забродившим таке от пиво, сидір, і це дуже неприємно. Я думаю, що це поєднання малини з туберозою таке. А, і жасмин, да. Жасмин теж може таке давати. Квітка апельсину, молоко. Ні. І Юрі теж не сподобався, я забрала цей пробник з поштомата і зразу нанесла його. І йому він жахливо не сподобався. Ну, мені, власне, теж. Я би не носила це, звичайно. От, такі були мої аромати сьогодні. Так, не можу <laughs> підвести підсумки, бо деякі попадали. Ну, 8 було ароматів, так? Victoria від Lattafa, Akro Bake я вам в якості Порівняння навела. Два, флораль, цей сувенір букет, Afnan Souvenir bouquet, floral 2. Потім два аромата від Etat Libre d'Orange було. Два аромата від Жана Поля Готьє. І один аромат від Boucheron. Ну, непоганий, але, знову ж таки, не моє. Такі були сьогодні аромати. Я не знаю, у мене <laughs> останнім часом навіть немає ніяких вже бажання щось тестувати, бо мені особливо нічого не подобається. Така от у мене якась зараз період. Не знаю, підкажіть щось смачне, щось пудрове. Так що тут все, так би мовити, повз. Ну, буває. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.